Питання розташування переселенців сьогодні залишається найактуальнішим. Із відповідним проханням у виконкомі знову звернулися до голів квартальних комітетів. Уся надія на приватний сектор, зазначила Ольга Федченко на черговій робочій нараді у вівторок.
Переселенці із сусідніх областей мешкають у Лозовій у знайомих, родичів, винаймають житло, мешкають у готелях та у будинках по вулиці Інженерній. До речі, їхня потужність – 75 людей.
Можемо розмістити на сьогоднішній день. Є місця, але ліжка, які там завезені на Інженерну, ми запозичили в технікумі нашому, в ліцеях з гуртожитків, поки діти були на канікулах.
Проте це не головне питання, воно вирішується. Сьогодні головне – треба бути готовими до масового потоку людей, принаймні хоча б у теорії.
Дзвонять, телефонують кожного дня декілька телефонних дзвінків. А можна до вас приїхати? Ви нам підібрали житло, а де ми можемо розміститися? Люди згодні платити. Якщо є у когось потреба така, ну, додаткове це джерела існування, люди готові, давайте мобільний телефон, хто хоче розмістити переселенців з оплатою.
Усі, хто має можливість та бажання надати житло, безпосередньо спілкуватимуться із переселенцями зі східних областей та домовлятимуться і про умови проживання, і про умови оплати.